Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – практика подяки та практика розкриття свого серця. Перед новолунням завжди енергії мало, тому краще відпочивати та очищати простір на внутрішньому рівні та на зовнішньому. 30-й лунний день. Цей день буває не кожен місяць. Символ цього дня – золотий лебідь. Лебідь – це символ чистоти, шляхетності, мудрості, досконалості. І це день вдячності, день вищої любові, покаяння та прощення. День підбиття підсумків місяця, подяки за уроки та відкриття. Відкиньте суєту, все, що не потрібно, вибачте образи та кривдників і підготуйтеся до переходу на новий виток розвитку. Це час для повернення внутрішньої та зовнішньої гармонії. Завдання дня – перебувати в любові та злагоді зі світлом. Подякуйте тому, що йде, за уроки та відкриття, які приніс нам лунний місяць. Напишіть подяку місяцю. Приготуйтеся вступити на новий виток життя з чистим серцем та ясними думками. Але якщо добре подумати, кожен з нас знайде, за що сказати спасибі і своєму життю, і оточуючим людям. Якщо виконувати практику подяки систематично, то буде легше впоратися із життєвими труднощами. Нам все одно доведеться стискатися з несприятливими обставинами. Ми, як і раніше, можемо відчувати біль, але труднощі не будуть підривати нашу здатність ясно мислити і усвідомлено діяти. Коли на душі важко і здається, що весь світ проти нас, важливо знайти час поміркувати над тим, що в нашому житті добре, і подякувати життю за це. Фокусуючи увагу на тих аспектах свого життя, які стоять подяки, ми наповнюємо його позитивною енергією. Але щоб цього досягти, практику подяки потрібно виконувати регулярно. Як це робити?
Способів практики подяки дуже багато. Можна просто промовляти слова подяки вранці чи ввечері перед сном. За все, за життя, здоров'я, рідних, друзів, дах над головою, їжу, воду, за улюблену роботу, за яскраві емоції і навіть за складні моменти у житті. А ще добре дякувати наперед дню. Не концентруйтеся на правильності виконання цієї практики. Це може відбуватися спонтанно. Ви самі можете вигадати свою практику подяки. Головне, щоб вона виходила у вас із серця. Можна завести щоденник подяки та записувати події, за які ви вдячні, або просто частіше висловлюйте подяку безпосередньо людям. Говоріть слова подяки своїм рідним, близьким, сусідам, всім оточуючим. Найголовніше – не забудьте дякувати собі. Якщо ми хоч якось навчилися висловлювати подяку в адресу інших, то висловлювати подяку в адресу самих себе нам дуже важко. Ми звикли себе лаяти, критикувати, недооцінювати. А от подякувати собі за ті якості, за досягнення, які є, нам може бути тяжко, тому що часто ми не цінуємо себе, не цінуємо свої ресурси, те, що ми маємо. Також ми постійно чекаємо на подяку від когось, що хтось нас помітить, оцінить, а практика подяки собі звільняє від непотрібної прихильності та залежності від людей, підвищує рівень ставлення до себе. Ми починаємо більше цінувати себе, не чекаючи цього від інших. Тому дякуйте себе щодня за виконані справи, за успіхи, за досягнення, за завершення якогось проекту, за все, що з вами відбувалося в цей день. І дякуйте собі навіть за помилки, тому що помилки – це наш безцінний досвід. Практика подяки – це дуже сильний і благотворний ритуал, який допомагає не забувати про все хороше навіть у найважчі часи. Навіть крапля подяки допомагає стати набагато сильнішою. Спробуйте і переконайтеся, це дуже добре працює. Коли в нашому житті відбуваються добрі, гармонійні події, ми сприймаємо це як належне і забуваємо, що треба бути вдячними життю за все те добре, що ми маємо. Так ми усвідомлено концентруємо свою увагу на позитивних подіях свого життя і залучаємо в нього ще більше приємних подій. Тому навіть коли у нашому житті відбуваються не дуже добрі події, треба бути вдячним і цим негативним моментам нашого життя. А також в цей день дуже добре провести практику відкритого серця.
Відкриваючи своє серце для любові, ми дозволяємо собі приймати, розуміючи, що це нам дається просто так, як дається нам краса квітів, вода, повітря. Потрібно просто простягнути руки, взяти та повернути світові подяку за його щедрість. Практика проста, тож зробіть її і напишіть свої відчуття. Станьте прямо. Руки опущені. Уявіть, що промінь сонця омиває вас своїм світлом. Він проходить через маківку, через усе тіло, наповнюючи тіло сонячним світлом, очищаючи і звільняючи від блоків, перешкод, зцілюючи. Промінь сонця огортає і наповнює все ваше тіло. Покладіть руки біля серця. З видохом робимо крок лівою ногою вперед. І відкриваємо руки, відкриваємо серце, уявляючи, як віддаєте своє світло і любов Всесвіту. І нехай ця любов поширюється на всю землю. Робимо вдох і крок назад. Закриваємо долоні на грудях, приймаючи все, що дає нам Всесвіт, із вдячністю та любов'ю. Видох. Робимо крок вперед правою ногою. Вдох. Повертаємося і складаємо руки біля серця, приймаючи все, що дає нам Всесвіт, з вдячністю та любов'ю. Видох. Робимо крок правою ногою. Вдох знову до себе. І так продовжуємо. З видохом ми посилаємо любов, відкриваючи своє серце, а на вдосі приймаємо любов. Намагаємося тримати увагу на серці. І так повторити 9 разів. В кінці руки залишаємо на серці та слухаємо, що відбувається всередині. Постійте так декілька хвилин, дякуючи Всесвіту, слухаючи свої відчуття всередині.
А я, в свою чергу, хочу подякувати всім слухачам. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!